Ситуація на дорогах не така, як до війни. Машин менше. Ну, пробки теж є трошки, буває в час пік. А зранку і ввечері дороги пусті. З 12 години дня і десь до 4 ефір пустий. Визовов нема взагалі. Так як люди ж виїхали з країни багато. Пользуються таксі отак люди, тільки коли там треба їм в основному визови в больницю, з больниці. В основному такі люди возрастні, яким вже тяжело на маршрутки, а так, от як раніше, ну просто так люди їздили, то зараз не сильно собі дозволяють таксі. Ездят на маршрутки и на трамвае. Я ее не выбирала и не собиралась выбирать эту профессию. Работаю я месяц всего лишь. Ну, так как такое положение в стране, надо что-то делать. Да. Без работы я сидеть не могу. До этого я торговала на киевском рынке зеленью и цветами. И вот месяц назад ушла, так как во время войны у нас на рынках начали поднимать цены за места. Работать надо, поэтому выбрала такси. Потому что я езжу хорошо, у меня есть машина, я хорошо езжу. Я зарегистрировалась, меня сразу зарегистрировали, взяли документы и все. Мужчин очень не хватает. В основном уже в возрасте. Люди уже на пенсии работают в такси, в основном их мало и только днем, потому что вечером выключают свет, а дедушки плохо видят. И вечером практически такси нету. Очень мало. Мало и водителей, но и мало и пассажиров, потому что ездить тоже некому. Добрый день, на Фонтанскую дорогу? Так. Сідай. Клиент принят. Все, поїхали. Включили.
Зараз майже ніяких змін немає. 18 травня було дуже багато замовлень, було багато замовлень доставки, але потім потроху цей показник зменшився. Тобто люди побачили, що не відбувається чогось такого катастрофічного і знов повертаються до своїх звичок. Кількість водіїв не суттєво зменшилась, ну тобто там відсотків на 5. Ну, тут треба зазначити, що не всі чоловіки придатні до служби. Є пенсіонери, є там багатодітні батьки, є люди з інвалідністю, є ті, хто вже воював, отримав поранення, вони працювали в нас в таксі, потім вони були мобілізовані, вони повоювали, а потім вони отримали поранення, списані і повернулися до нас в таксі. Тобто не буде такого, що всі чоловіки-таксисти зникнуть.
У таксі «Болт» нам повідомили, що компанія залишається відкритою для всіх, хто бажає зареєструватися. Водії є незалежними перевізниками. Тож закон про мобілізацію має тільки опосередкований вплив.
Пасажири, які користуються таксі, розповіли, що час подачі автівки не змінився. Так само чекати 3-4 хвилини. А ось ціни за останній місяць зросли.
Ціни виросли, а по очікуванню то більш-менш все добре. Складно сказати, але завжди є відмітка підвищеного попиту в уклоні. Завжди, вона начебто і нікуди не дівається. Ну, значить, машин менше, відповідно, ціна вища, відповідно, людей менше працюють, тому, напевно, є якась різниця.
Довго я не чекаю, 5-3 хвилини і таксі приїжджає. Ціни виросли, трохи відчувається.
А наскільки?
Ну, на мою думку, десь виросли на відсотків 30.